Добрий день, мої відеоглядачі! От сьогодні я буду знову щось для себе готувати. Дуже полюбляю я дріжджове тісто. От я зараз буду готувати дріжджові млинці з пшоном. Люблю я дріжджове тісто, булочки дріжджові, оладі на дріжджах. Надзвичайно їх люблю, якщо вони такі пухкі, гарні, на олії смажені. Булочки дріжджові. Ви знаєте, я як оті пиріжки такі з повидлом, з вишнею, з фруктами. Я їх дуже полюбляю, вони такі смачнющі, по 20 гривнів. Я вам скажу, в Австрії таких булочок немає. Є там дріжджове тісто, є в них така коса плетена, називається штріцель. Ну, вони то дуже полюбляють австрійці на сніданок їсти. Вони переважно на сніданок, в них булка з маслом, джем і кава. Ну, може, й дехто їсть якийсь бутербродик легенький, але переважно вони їдять, австрійці, той штріцель. Він такий пухкий, м'який, є дорожчі, є дешевші. Та булка така вона довга, тримається, напевно, свіжою, я думаю, зо 2 тижні. Та випічка з дріжджового тіста в них зовсім якась інакша. Чути, що воно дріжджове, але там, напевно, вони якісь дають ще додатки, якісь консерванти, що воно зовсім інакше. А наша дріжджова випічка, смак домашньої випічки, ну, зовсім інакший смак. Так що я дуже полюбляю ті булочки. До речі, що хочу сказати, австрійці ніколи на сніданок не їдять, ну, от щось таке, як ми можемо. І суп їсти, і макарони їсти, і голубці їсти, і котлети їсти. Таке, що належить їсти в обід. А ми їмо таке на сніданок. Ну, не всі, мабуть, а в них такого немає. Вони на сніданок от така легенька якась їжа, може бути якась яєчня. Переважно старші люди, вони булка з маслом і кава. Ну, от таке. Такі то австрійці. Я приготую зараз блінчики швиденько на сковорідці. Для цього мені потрібно пшоно, 75 грам пшона, гарно його промити і покласти в сотейник чи каструлю, стакан молока, стакан води і варити. Варити до готовності. Варити до такої, ну, поки звариться, до такої густої сметани. І в кінці чайна ложечка масла. І відставляти. А далі я покажу, бо зараз буду готувати. Даю стакан молока.
Добре. Знаєте, а є ще такий віршик, я нагадалася. Я про сороку білобоку. Так, дам більше газу. Сороки білобоки, п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. Той здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. От так само, як я буду зараз млинці пекти з пшоном. А тут, бачите, в мене картопля. Я сьогодні на обід картоплю їла з шкварками. Боже, яка смачна картопля з шкварками. Ви знаєте, шкварками то одне смачна, але наша картопля дуже смачна. Смак нашої картоплі і австрійської, ну, не до порівняння. От дійсно в нас картопля смачна, вона має такий природній смак картоплі, землі. Ну, від фермера добра. Супер наша картопля. От дійсно файна картопля. А тепер я бачу, що багато людей їдять, готують страви, наприклад, з гарбуза, сочевиці, з пшона, ну, з таких круп. Я думаю, що люди вже понаїдалися тієї всякої всячини, хочуть щось вже от такого. Наприклад, колись пшоно, ну, воно було те пшоно, але я ніколи нічого не готувала з пшона. І я не чула, щоб хтось в моєму колективі готував щось з пшона. Правда, з чечевиці. З чечевиці, то старша жінка така працювала зі мною, то вона завжди казала: «Ой, та то колись ми чечевиці як наварили, яка то була смачна, яка то поживна». Я не мала поняття, що таке чечевиця, що то таке. Колись її не було, тієї чечевиці. Спосіб перейшли, як то колись. Гарбузи їдять, каші гарбузові варять, всякі страви. З пшона багато чого можна приготувати, теж їдять, бо то є здорова каша, бо то є здорова їжа. Та то колись наші бабусі, як то було, пшоно сушили, товкли потім в ступі, і з цього була мука. Потім з тієї муки випікали різні млинці, всякі страви, пекли з тієї муки. Ну, і були здорові. Їли більше кашів, їли більше своєї такої поживної їжі. Добре, і ми будемо таке готувати і будемо їсти. М'ясо м'ясом, але каші теж добре. Так, дві яйці. 2 ложки цукру і ванілію. Так.
Отак, загляну я до своєї каші. Ну, подивлюся, що вона тут. Ну, 15 хвилин вариться. Ну, нехай ще 5 хвилин повариться. Отака, бачите. На слабенькому вогні собі мурмотить. А тут жовтки я збила. І буду чекати, поки звариться, тоді додам до пшона. От пшоно моє вже готове. Тепер я додам чайну ложечку масла і відставляю. Перемішаю і відставляю. Ну, от така, бачите. Вон вже готова. 20 хвилин. 20 хвилин варилося. Взагалі люблю каші молочні, а пшоно надзвичайно люблю. Геркулес, рис не так полюбляю, а пшоно дуже. Я можу їсти і з джемом, не раз із гарбузом варю, ну, в різних видах. Каша моя охолола, отака, бачите, трошки ще набухла. Добре, така тепла, тому і так не охолоджувала, тому що тут піде ще холодне молоко. І дріжджі. Тепер даю стакан ще молока. Такі млинці добре їсти з джемом, з медом, з сметаною. Я люблю з сметаною. Та й люблю із джемом. Маю варення з малини. Ой, добре, то я літом тільки так на скору руку три баночки, дві баночки закрила, яке воно добре. Тепер додаю збиті яйця з цукру. То вже будуть добрі млинці. Все тут є, і яйця є, і масло є, і що не хочеш, і на молоці варено. То вже мають млинці бути смачні. Тепер даю чайну ложечку дріжджів, сухих дріжджів. Ну, так, даю сюди дріжджі. Маса тепленька, добре, що вона тепла, тому що воно повинно трошечки ще підходити, рухатися. Так. Мабуть, сюди перелию, тому що це воно ще мука сюди піде. Треба трошечки в більшу посудину.
Тепер дам стакан борошна. Так, а де моє ситечко є? Знаєте, то так, як в тій пісні. Ой! Знаєте, то так, як в тій пісні про решітку. Пісня є така. Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, най я муки натрясу, натрясу, завтра вранці принесу, принесу. Ла-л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 а, ла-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 ла, най я муки натрясу, натрясу, завтра вранці принесу, принесу. От така пісня. Це так і мені треба сито йти зичити, бо не маю, маю друшляк, але дуже зручний теж. Старі господині то завжди мали сито, через сито сіяли велике таке, тепер мають сита. І я мала колись сито, але сито займає багато місця, друшляк, раз, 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 і мука теж просіялася. О, вже тісто, бачу, починає трошки бродити. Так, все. Люкс. От таке моє тісто, бачите, треба добре його перемішати тепер. Зараз прикрию і залишу на 40 хвилин, щоб трошечки побродило. 40 хвилин пройшло, подивлюся я до свого тіста пшоняного. Помішаю, ага. Ну, ще на 20 хвилин.
А я кажу, щоб дармо не сидіти, треба їсти щось або пити. Отак. Ви знаєте, так в хаті, коли сидиш, крутишся, щось хочеться добренького. Ото я хоча чай зроблю солодкий з малини. Отакий джем. Добрий, добрий. Найкращий чай з малини. Все отакою кришкою закриваю і стоїть, може стояти декілька років. У мене стоїть з малини вже, напевно, років 5. І маленька баночка. І дивлюся, все нормально. Так, тепер подивлюся я знову до свого тіста. Так, моє тісто вистояло 40 хвилин, потім ще 20. Добре, буду я смажити таке. Даю олію на сковорідку. Так, може, трошки забагато олії дала. Нічого. Ну, от такий черпачок буду брати. Такий середній слабенький вогонь. Сонечка, на зорі поглядаю, сиджу я край віконечка і так собі думаю, чи прийдеш, милий мій, чи ні, що часто так мені снишся. Підходжу ближче до вікна, а він стоїть, сміється. Чи прийдеш, милий мій, чи ні, що часто так мені снишся? Підходжу ближче до вікна, а він стоїть, сміється.
Ага, мила, ага, мила, як тяжко виглядати, личко твоє помарніло, красоньки не впізнати. Так дай, мила, уста свої, так дай ще раз поцілую, серце твоє горить вогнем, любов до тебе я чую. Любов, кохання, мов той цвіт, що зрання розцвітає, немов метелик навесні, що зрання відлітає. Так бережи уста свої, на-най-на-на-на-на-на-най-на-най-на-на, на-на-на-на, на-най-на-на-на-на-на. Шановні жіночки, безподобні блінчики. Нехай все сховається, а блінчики отакі найсмачніші. Бачите, ніжні, які м'які. Ой, пахнуть ваніллю. Дуже добрі. Дійсно хороший рецепт. Пробуйте собі таке тісто зробити. Будете з задоволенням смакувати на сніданок чи як солодкий десерт. Воно, ну так, 8 блінів таких. Так що моя внучка прийшла і мої бліни на розхват. Думала, думала, що то вони. Бабуся, які вони смачні, які вони смачні, один за одним їла. Вгадувала, вгадувала і нарешті придивилася і вгадала, що то. І питається, що то є австрійський рецепт. Де я такі їла блінчики смачні? Чи в ресторані, чи від австрійців навчилася. Ніжні, сочні і добрі.